Друзі, до нас приїхав ось такий Lexus G X чотириста шістдесят з мотором чотири і шість на коробці автомат на білому салоні. Авто у нас дуже в гарній комплектації і дуже цікаве, бо ми вже можемо бачити, що у нас доступний третій ряд сидінь. Також у нас доступна мультимедіа для задніх пасажирів, яка працює, і клімат. В авто у нас вже доступна камера заднього огляду, дуже великий просторий багажник. В багажнику також можна відчиняти ось оцю ляду. Авто у нас повністю ціле, з дуже малим пробігом. У нас є датчики сліпих зон. Також у нас є повний пакет електростеклорегулювань, повний пакет регулювань сидінь, пам'ять сидіння водія. Також у нас в авто вже встановлений газ. У нас доступне мультикермо. Ось така у нас приборка. Також у нас є великий L C D-екран, регулювання клімату та автоматична коробка перемикання передач. Салончик дуже просторий, дуже світлий. Також в авто є люк. Всі можливі допоміжні датчики та характеристики у нас присутні. Тож, кого зацікавило дане авто, будь ласка, кільцева дорога один, автосалон «AutoFocus». Це авто чекає тільки тебе.